Сьогодні наші правоохоронці святкують професійне свято. Їх прийшли привітати керівництво та жителі району. Міліцейські будні – це повсякденна напружена праця, спрямована на забезпечення спокою та безпеки жителів нашого району. Співробітники органів внутрішніх справ чесно та самовіддано виконують покладені на них обов'язки, незважаючи на економічні та соціальні труднощі, демонструють високий рівень боєздатності в боротьбі зі злочинністю.
Шлях зігріває теплом людської вдячності. Сьогодні держава вшановує самовіддану працю, честь, мужність та сумління правоохоронців, які виконують свій професійний обов'язок в умовах непростої криміногенної обстановки та суспільної напруженості. Гострі протиріччя сьогодення, як і недостатність фінансування з держбюджету, значно впливають на службову діяльність. Та попри всі труднощі ми залишаємося вірними справі служіння українському народу. Міліція є частиною суспільства, яка склалася і розвивається разом з ним. І ми долаємо цей складний шлях становлення України як правової держави разом з народом, спільно з місцевими органами державної влади і самоврядування, громадськими організаціями та населенням шляхом пошуку нових, більш ефективних прийомів та методів боротьби зі злочинністю, шляхом вдосконалення стратегій і тактики протидії криміналу, надійно забезпечуючи громадський порядок і безпеку, захист прав та законних інтересів громадян. Участь у громадських слуханнях, виїзних та особистих прийомах громадян дозволяє нам не тільки тримати руку на пульсі життя громадян району, а й оперативно реагувати на зауваження та пропозиції щодо нашої роботи. Якщо зростає довіра населення до нашої служби, то ми і в святковий день маємо звітувати перед громадою про те, чим займаємося щоденно впродовж року.
Як і в будь-якому міліцейському підрозділі в усій країні, робочі будні райвідділу розпочинаються з підготовки до несення служби в добових нарядах. Після проведення занять зі спеціальної фізичної підготовки слідчо-оперативна група і наряди чергової частини, контрольно-пропускного пункту, конвойної групи та ізолятора тимчасового тримання затриманих і взятих під варту осіб проходять цільовий інструктаж з обов'язковою перевіркою теоретичних знань з правових підстав застосування зброї і заходів особистої безпеки та практичними відпрацюваннями змодельованих типових і екстремальних ситуацій, що можуть виникнути під час несення служби. Все це дозволяє керівництву відділу не тільки особисто перевірити готовність особового складу до служби та визначити основні напрямки службових завдань, а й вберегти підлеглих від втрат і поранень, попередити надзвичайні події, забезпечити оперативне реагування на повідомлення про правопорушення. У листопаді 2012 року вступив в законну силу новий кримінально-процесуальний кодекс, тож протягом минулого року пріоритетним напрямком службової діяльності міліції стала організація досудового розслідування, яке починається негайно з моменту повідомлення про злочин. Заявники невідкладно визнаються потерпілими, що дає змогу в повному обсязі захистити їх порушені права та прийняти заходи щодо відшкодування їм заподіяної шкоди. Вже на цій стадії кримінального процесу роль слідчого стає ключовою – від виїзду на місце події і до направлення матеріалів досудового розслідування в суд.
Слідчий за погодженням з прокурором та з дозволу суду особисто організовує та здійснює слідчі дії і несе відповідальність за якість проведеного розслідування та законність збору доказів. До цього слідчі забезпечені необхідною кримінальною та електронно-обчислювальною технікою і мають можливість безперешкодно в будь-який час доби входити до всесвітньої мережі інтернет для оперативного введення інформації до єдиного реєстру досудових розслідувань про скоєне правопорушення. До речі, про новітні технології на службі правопорядку. Єдиний реєстр досудових розслідувань має максимальний захист від стороннього втручання. Створено особисті електронні ключі, які можуть бути активовані тільки після введення слідчим особистого таємного паролю. А коло осіб, які мають право вносити і контролювати дані про кримінальні правопорушення, чітко визначене законом. Тобто жодне звернення до міліції не залишається поза увагою правоохоронців. Розкриття та розслідування правопорушень, що містять ознаки злочинів, є важливою, але не єдиною складовою забезпечення правопорядку в районі. Профілактика і недопущення правопорушень – ось що має вберегти мир та спокій в оселях мешканців району. Зустрічі керівництва з мешканцями району та трудовими колективами, участь у виїзних прийомах і громадських слуханнях дає змогу правоохоронцям тримати руку на пульсі суспільного життя, оперативно реагуючи на порушення права і свободу кожного мешканця району. Проте зусилля міліціонерів можуть бути марними, якщо самі мешканці району не допомагають у справі попередження правопорушень та у виявленні злочинів. Поспілкувавшись з міліціонерами, нам розповіли, що найперші добровільні помічники міліції – це пенсіонери та ветерани міліції, які особистим прикладом допомагають молодим працівникам своїм досвідом, передаючи новим поколінням правоохоронців прийоми і методи роботи з розкриття і попередження злочинів. Основу будь-якої професійної діяльності становить людський чинник, тому підбір та розстановка кадрів, їх професійна підготовка і морально-ділові якості кожного ретельно опрацьовуються сектором кадрового забезпечення. Щодня кожен співробітник міліції відчуває на собі не тільки особисті загальнолюдські клопоти, а й тягар невідкладних службових завдань, що потребують часу, уваги та сумління. Служба органів внутрішніх справ вимагає від кожного не тільки максимального зосередження, високих фахових знань і оперативності в роботі, а й поваги до людської гідності, тактовності і чуйності до проблем людей, які звертаються за допомогою. Отже, будні апостолівської міліції ніколи не бувають сірими.